Постановою номер триста шістдесят шість від другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України постановив внести до правил перетинання державного кордону громадянами України зміну, що додається. Давайте розглянемо, які зміни чекають нас і що відбулося. Тобто це у нас постанова про внесення зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. Так, постанова, бачите. І давайте подивимось на зміну. Що ж відбулося, ознайомимось. Зміна, що додається. Це у нас в форматі пі ді еф. Так, давайте подивимось на зміну від другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Стосується, ну, сотень тисяч, можливо, тисяч, десятків тисяч українців. Так, що ж змінилося? Які зміни? Зміна, що вноситься до правил перетинання державного кордону громадянами України. Доповнити правила пункту, доповнити правила пунктом два дев'ятнадцять такого змісту. Тож слухайте уважно і подивіться, які вам треба документи для перетину і чи підпадаєте ви взагалі під ці умови перетину кордону для виїзду за кордон України. У разі введення на території України воєнного стану, ну він вже введений, пропуск через державний кордон громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які за денною формою здобуття освіти здобувають ступінь вищої освіти бакалавра, магістра медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування в закладах вищої освіти України державної або комунальної форми власності та які згідно з порядком реалізації права на академічну мобільність, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від дванадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ятсот сімдесят дев'ять, є учасниками програм освітньої академічної мобільності і прямують на навчання в іноземні заклади освіти, здійснюються уповноваженими службовими особами Держприкордонслужби за умови виконання правил перетинання державного кордону України, наявність, наявності підтверджених документів. Підтвердженими документами для здобу-, підтвердженими документами для здобувачів освіти закладів вищої освіти України державної або комунальної форми власності, які є учасниками програм освітньої економічної мобільності, є.
Тепер дивіться, які вам треба документи, якщо ви підпадаєте під цю умову. Які вам необхідні, які вам потрібні документи. І так, перше, довідка від закладу вищої освіти України щодо направлення учасника програми освітньої академічної мобільності для навчання в іноземному закладі освіти із зазначенням підстави співробітництва, строку навчального семестру за кордоном, відсутності за результатами двох останніх семестрів півріч негативних оцінок і фактів перескладання заліків і екзаменів та підтвердження рівня володіння здобувачем освіти мовою викладання в іноземному закладі освіти. Друге. Копія договору академічної мобільності, засвідчена закладом освіти України в установленому порядку. Третє. Є квиток студента-учня, перевірений засобами порталу «Дія» за допомогою електронних пристроїв шляхом зчитування або введення унікального електронного ідентифікатора. Четверте. Військово-облікові документи з відповідними відмітками районного, об'єднаного районного, міського районного у міст, у містах, об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Так, ну і здобувачі освіти закладу вищої освіти України державної або комунальної форми власності, які є учасниками програм освітньої академічної мобільності, можуть безперервно перебувати за кордоном не більше строку навчального семестру. Ось такі от нововведення ми з вами прочитали з першого джерела. Так, нагадаю, це у нас постанова Кабінету міністрів другого квітня двадцять четвертого року, номер триста шістдесят шість. Правила зміни про внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України.